Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Сьогодні будемо говорити про наукову фантастику, трилер, сатиру, і все це буде загорнуто у сучасні трендові теми, такі як фемінізм та аб'юзивні стосунки. «Компаньйон» – фільм, який нещодавно побував на великих українських кіноекранах. І не скаже, що він зірвав величезну касу, але також і не скаже, що фільм провалився. Для поціновувачів жанру, до речі, якого саме жанру, про це сьогодні багато будемо говорити, «Компаньйон», можливо, навіть став цікавим. І, врешті-решт, свого глядача цей фільм, як мінімум в Україні, він точно отримав. Це золота середина серед тих фільмів, про які можна сказати, з одного боку, жодним чином не йди, не дивись, а з іншого подивись обов'язково. От «Компаньйон» десь посередині між цими взаємовиключними твердженнями. Це фільм, який вартує свого перегляду, але так, на 100% є мейнстримним і навіть, так можна сказати, і я буду так говорити, попсовим. «Компаньйон» – це розважальне кіно, але тим не менш, на свій перегляд він точно заслуговує. От про таке кіно ми з вами сьогодні і поговоримо. Має бути цікаво. Поїхали! «Компаньйон» 2025 року – це американський, фантастичний, хоча що тут такого фантастичного, трилер? А може все ж таки романтична драма? «Компаньйона» доволі цікаво намагалися продати. Перші тизери, перші трейлери натякали на те, що це саме що трилерне романтичне кіно про аб'юзивні стосунки між головним героєм та головною героїнею. І всі очікували побачити саме подібний фільм. Лише з часом ми зрозуміли, що це фантастика, і виконавиця головної ролі у цьому фільмі є роботом-андроїдом. «Компаньйон» – це фільм про розставання, емансипацію та аб'юзивні стосунки. Кажу ж, це дуже трендова стрічка. Також це комедійний і, як не дивно, напівпародійний слешер. Тобто навіть для такого глядача фільм теж підходить. Обожнюєте романтичні мелодрами, скажімо, Селін Сон, в принципі, «Компаньйон» створений для вас. Обожнюєте слешери, цей фільм теж вам підійде. Обожнюєте комедійне пародійне кіно, ви теж глядач або глядачка «Компаньйона».
Крім того, «Компаньйон» є детальним кінодослідженням відомих трьох законів робототехніки письменника жанру наукової фантастики Айзека Азімова. Якщо не пам'ятаєте ці три закони, рекомендую подивитися «Я робот» з Вілом Смітом, ще один великий мейнстримний блокбастер. Але слухайте, чому б мені просто вам ці закони не нагадати? Їх три. Якщо мені не зраджує пам'ять, у 50-х, а може ще й раніше роках, Айзек Азімов опублікував оповідання, в якому представив ці три закони, які стали каноном для майже будь-якого науково-фантастичного твору, в якому приймає участь штучний інтелект, андроїд, робот, кіборг, називайте як завгодно. Отже, три закони. Перший. Робот не може нашкодити людині або через свою бездіяльність допустити, щоб людині було завдано шкоди. Тобто основне завдання робота – захищати людей. Другий закон. Робот мусить підкорятися наказам людини, коли ці накази не суперечать першому закону. Тобто робот має слухатись людей. І третій закон. Робот повинен дбати про свою безпеку, доти, поки це не суперечить першому і другому закону. Людина важливіша за робота. І ось про втілення цих трьох законів «Компаньйон», який є повнометражним дебютом режисера і сценариста Дрю Генкока. Зазвичай я на початку будь-якого подкасту, відеорозбору, рецензії, лекції в планеті кіно довго розповідаю про режисера, бо теорія авторства від відомих французьких кінокритиків має для мене значення, але сьогодні так не буде. У рекламі «Компаньйона» чільне місце посідає не його творець Дрю Генкок, а один із продюсерів фільму, запам'ятайте його ім'я, Зак Крегер, який спочатку мав зайняти режисерське крісло. Це Зак Крегер мав зняти «Компаньйона», але в результаті обмежився скромнішою роллю. У 2022 році, чому, власне, всі говорять в першу чергу про Крегера, він випустив чорно-комедійний горор «Варвар», який я рекомендую до перегляду. Це дійсно нетривіальне, хоча й абсолютно незалежне, навіть низьковартісне кіно у жанрі, і тут теж доволі складно підібрати правильні слова. Так, безумовно, це фільм жахів, це трилер, але водночас і велика сатирична і навіть пародійна стрічка. Вона багато в чому споріднена з «Компаньйоном». Отже, «Варвар» Він несподівано вистрілив і набув популярності, і це забезпечило Крегеру статус молодої висхідної зірки та, власне, центральне місце на афішах «Компаньйона», бо Дрю Генкока ніхто не знає. А Зак Крегер, можливо, в майбутньому стане великим режисером. Я ж не помиляюся, це його зброя от-от вийде в широкий, у тому числі й в український кінопрокат. Чекаю на цей фільм, не пропустіть зброю. «Компаньйон» – фільм досить камерний, і його дія переважно відбувається в одній локації маєтку. Давайте розберемо сюжет. В нас є добрий славний хлопець, це пряма цитата з фільму, на ім'я Джош. Його грає Джек Квейт з «Хлопаків». Так-так, виконавець головної ролі з The Boys. Разом зі своєю дівчиною Айріс, її грає Софі Тетчер з «Єретика». Про «Єретика» можете на нашому YouTube-каналі подивитися відеорозбір. Так от, Джош разом з Айріс приїжджає до своїх друзів-знайомих у дорогущий котедж у лісі. Ну, стандартна горорна ситуація. І цей котедж належить, теж цитата, каламутному типу Сергію, якого грає Руперт Френд. За перші свої півгодини «Компаньйон» справляє враження романтичної трилерної драми, але потім несподівано, якщо тільки не враховувати численні спойлери в трейлерах, постерах, описах до фільму і навіть в цьому подкасті, але потім несподівано повертає у бік фантастичного жанру. Отже, Сергій, поганий хлопець, намагається зґвалтувати Айріс на пляжі. Айріс дає гвалтівникові відсіч. Закривавлена з ніг і до голови, вона повертається до котеджу, де Джош відключає її в прямому розумінні цього слова. Виявляється, що Айріс – це робот-компаньйон, і що її, це теж цитати зі стрічки, ненормальна поведінка та прояв самозахисту були спеціально запрограмовані Джошем, який таким хитрим чином задумав вбити Сергія заради його 12 мільйонів доларів. <laughs> Геніальний план. Все подальше у фільмі, я казав те ж саме про кривавого лідера, послухайте наш минулий подкаст, кішки, мишки, жертви і хижака. Айріс доведеться задіяти всі свої, тут потрібно б сказати звивини, але краще, напевно, робозвивини, щоб вижити і здолати Джоша в нерівному бою андроїда та людини. Хоча, ви знаєте, кожного разу, коли ти дивишся про <laughs> двобій андроїда і людини, зрозуміло, що андроїд завжди має перемогти. До речі, вже готую для вас відеорозбір першого «Термінатора» Джеймса Кемерона. Буде величезне відео, можливо, навіть десь на півгодини, як з нашим дебютним відеорозбором про «Гладіатора». Але давайте повернемося до «Компаньйона».
Назва фантастичного трилеру «Компаньйон» Дрю Генкока – це ж пряма вказівка на термін «Companion Robot», що означає робот-компаньйон, супроводжуючий андроїд або навіть робо-слуга. Доволі часто, тим більше коли ми говоримо про жанр жахів або трилеру, назва фільму розкриває саму його суть. Незважаючи на відверто казкові та, <laughs> давайте казати прямо, неможливі сюжетні повороти, бо багато що в «Компаньйоні» суперечить природній та й неприродній логіці і психології, фільм Генкока, проте, міцно пов'язаний з реальністю. Він торкається проблем непростих відносин людини зі штучним інтелектом як таким та роботом-компаньйоном, зокрема. Кажу ж, це доволі трендова стрічка, і не тільки тому, що вона розповідає про аб'юзивні відносини та фемінізм, а ще й тому, що вона про ШІ. Генкок будує свою картину навколо двох тем жанрів. Починаємо аналізувати «Компаньйона». В першу чергу, і ми вже про це поговорили, відомих законів робототехніки Айзека Азімова. Чи може робот нашкодити людині або собі? І як йому виплутатись з цієї навіть не дилеми, а скорше дихотомії? Але є ще одна тема жанр, і це, звичайно ж, аб'юзивний трилер. Розставатись завжди травматично і боляче. Так, це фільм про розставання. І тут виникає, до речі, велике запитання. Чим насправді, чим в першу чергу є «Компаньйон»? Чи антиромантичною, якщо не хочемо казати романтичною драмою-трилером, чи дійсно науково-фантастичною сатирою і навіть в певній мірі протослешером? Ви ніколи не зможете відповісти на це запитання, тому що і перший, і другий компонент приймають однакову роль в існуванні компаньйона. Андроїд Айріс в «Компаньйоні», не дивлячись на те, що вона разюче схожа на людину та відрізняється кмітливістю і люб'язністю, так от, вона називається героями фільму трахоботом. Або ж у кращому випадку роподом для емоційного спілкування, який ще й трахається. <clears throat> Вибачайте, щось з голосом. В принципі, в Айріс тільки одна функція – задовольняти та радувати свого, ще одна цитата з фільму, господаря Джоша. Це її єдина функція. Вона нічим не відрізняється від пилососа або, скажімо, посудомийки. Вона просто річ. Інакше кажучи, Айріс – натуральна повія. Причому не з власної волі, а з волі розробників і з волі Джоша. Якщо, звичайно, прийняти той факт, що Айріс наділена свободою волю та свідомості, що є неймовірно спірним твердженням. Та й взагалі, коли ми піднімаємо тему штучного інтелекту, людської свідомості, так, тут є про що дискутувати. І насправді Джош, ми зараз не говоримо про його аб'юзивне відношення до жінок, тут все зрозуміло, не смійте мене в подібному звинувачувати. Але насправді Джош в певній мірі може розмірковувати наступним чином. Моя Айріс – це просто посудомийка. Хочу б'ю її ногою, хочу її обожнюю, це просто річ. Але в певний момент, якщо ми говоримо про розвиток сучасної технології, саме фантастичний розвиток, бо я особисто не вірю в те, що робот може бути наділений людською свідомістю. Для цього потрібно дійти вже до остаточного кінцевого запитання, що є людяністю, що є свідомістю і чи існує взагалі Бог. Бо якщо існує, то виходить, що б ми не створювали, який би голем чи монстр Франкенштейна не відходив, не народжувався з наших рук, ми ніколи не зможемо відтворити Боже творіння. Але якщо Бога немає, тоді це інше питання, і тут ми маємо, напевно, підтягувати біотехнологів та психологів, які мають стверджувати нам, що ж таке людська свідомість. Але також не забуваємо і про буддизм, який в певній мірі навіть є антирелігією. Коротше, ставлення Джоша до Айріс має безліч аспектів. Звичайно, коли ми говоримо про психологічний, гуманістичний аспект, Джош – монстр і чудовисько. Але, врешті-решт, як ми маємо поводитися з посудомийкою? І чи в певний момент ми можемо визнати, що наш емоційний зв'язок з посудомийкою, яка, можливо, вже розвинулася настільки, що, як подібно чату GPT, стала для нас справжнім другом, товаришем і навіть психологом та радником в усіх питаннях на світі, от в який момент наші стосунки з посудомийкою виходять з-під контролю та стають аморальним? Відповіді на це запитання ви з фільму не отримуєте. Головне – поважати усе. Але повертаємось. Власне, Айріс – натуральна повія. І ось чому у фільмі також представлена справжня повія. Подруга Сергія Кет, яку грає Меган Сурі. І вона опиняється несподівано для глядачів у змові з Джошем. Кет відноситься до Айріс з відвертою ворожістю, оскільки та, на її думку, знецінює роботу Кет, вона її замінює. Ми багато вже років, ну не менше 5 так точно, розмірковуємо про ті професії, які можуть повністю замінити штучним інтелектом. Але ми насправді доволі рідко думаємо про те, що однією з найперших таких професій може стати найдавніша професія у світі. І якщо дійсно будуть створені, я не знаю, силіконові жінки та чоловіки, чому б тоді і ні? Можливо, ця споконвічна професія дійсно кане в лету. І про це теж компаньйон.
Ну і, звичайно ж, зрозуміло, що героїня Айріс у фільмі уособлює всіх тих саме живих жінок, які переживають знущання і жорстокість з боку своїх партнерів. Це, напевно, головна ідея «Компаньйона». І те, що вона при цьому є складнотехнологічним механізмом, наша Айріс, в принципі, нічого не змінює. Послання, меседж фільму всім зрозуміле. Компаньйон педантично, сцена за сценою і фраза за фразою розмотує клубок плутаних запитань зі сфери робоетики і робогуманізму, про що я вже намагався розмірковувати, коли задавався запитаннями про наші стосунки відносини з посудомийкою. Чи можуть роботи вбивати? Айзек Азімов, підкажи. А вчиняти, наприклад, самогубство? А можуть вони рефлексувати, тобто усвідомлювати себе? А можуть вони йти проти своєї, от знову ж таки, не те що природи, а напевно програми? Безперечно, що <laughs> розважальному і мейнстримному саме поп-компаньйону і близько не підібратись до витонченої філософії та парадоксів «Привида в латах», страшенно рекомендую це аніме, я його фанат, 95-й рік. Або ж «Матриці» 99-го року, цей фільм я теж обожнюю. Ні, «Компаньйон» не настільки ж складний. Це чистий поп-продукт. Але все ж таки, картина Дрю Генкока досить ефективна і як фантастика, і як трилер. Айріс не раз і не два вдасться виявити лазівку в своїй програмі прошивці, що допоможе їй перемогти злого чи то доброго Джоша і опинитись, тут теж, яке слово сказати, вільною? Чи може робот взагалі бути вільним? Ну і нарешті дві головні цитати з «Компаньйона», які повністю пояснюють сутність цього фільму. Перша цитата звучить так: «Цей світ збочений, Тедді, але ти звикнеш». І друга цитата: «Ти більше не контролюєш мене. Я вільна». Ось про що «Компаньйон». Кажу ж, як розвага, як один перегляд на вечір, як можливість замислитись про закони робототехніки та про гуманізм та етику у таких непростих науково-фантастичних жанрах питаннях «Компаньйон» працює. Але якщо порівнювати його з іншими чистими трилерами, який там Пак Чан Ук чи Девід Фінчер, звичайно, «Компаньйон» – це суто доволі дешева розвага. Але він вищий за звичайні трилери подібного штибу. Я міг би вам перераховувати безліч трилерів виживання, в яких жінку заганяють, а в кінці вона перемагає свого кривдника. Тільки у цьому році я подивився не менше трьох подібних прокатних, здається, стрічок. Точно!
Але всі вони, як правило, відносяться до категорії Б, поганої якості, ну і це зрозуміло чому. Звичайно, не через тему. Є чудові фільми подібного жанру. А тому, що загнати деяких героїв та героїнь до лісу, знімати, як вони борються один з одним, доволі дешево. Ось чому найчастіше такі фільми стають категоріями Б. Але «Компаньйон», напевно, це категорія Б+. І це водночас і слешер, і пародія, і трилер, і навіть романтична і науково-фантастична драма. Так що, як то кажуть, на будь-який смак знайдеться свій покупець. Сподіваюсь, вам було цікаво слухати сьогоднішній подкаст. Ми продовжуємо працювати. Надалі, якщо тільки я знову не відволікатимусь на кінокласику, яку обожнюю, буду розповідати про життя Чака. Фільм, який не те, щоб мене вразив, це не моє кіно, але я прекрасно розумію, чому цей фільм глядацький. Теж читав лекцію в «Планеті кіно». От, власне, прямо зараз публікую два великі тексти на життя Чака. Потрібно розібратися з цим фільмом у нашому подкасті. Том Гіддлстон, Локі, Стівен Кінг, фільм знятий за його оповіданням 2020 року, і режисер, який теж заслуговує на увагу, Майк Фленаган, один з найважливіших сучасних американських горор-мейкерів. Та крім цього, в мене величезні плани. Очікуйте на відеолекцію. Вона виходить буквально завтра, якщо слухаєте цей подкаст день його випуску, про самурайське кіно. Потім буде відеорозбір Савана Девіда Кроненберга. Про нього ми вже випускали подкаст, розбирали його стиль, творчість та усю фільмографію. Потім в нас буде величезний відеорозбір Супермена, потім величезний відеорозбір Термінатора, а потім десь через 3 тижні очікуйте на 2 подкасти про чудові фільми 28 днів по тому, ну і давайте будемо чесними, менш чудовий фільм 28 тижнів по тому. І після цього я випускаю теж величезний відеорозбір, можливо, десь на 25 хвилин, 28 років по тому. Як бачите, ми просто в милі <laughs> та по самі плечі працюємо, працюємо і працюємо. А ви можете підписатися на цей YouTube канал, поставити лайк, залишити коментар, ми все читаємо, на все відповідаємо, зробити репост і взагалі якось з нами взаємодіяти. Дякуємо вам за вашу увагу. От-от в нас вже буде 80 тисяч переглядів, до кінця літа маємо все шанси вийти на цифру в 100 тисяч, ну і невпинно розвиваємось. Також маємо соцмережі. Все під єдиною назвою Кіномен Станіслав, Інстаграм, Телеграм, Фейсбук. Будь ласка, підписуйтесь. Дякую вам за вашу увагу. І ким би ви не були – чоловіком, жінкою, роботом, роботесою, давайте поважати один одного. І, звичайно ж, дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.